Всім привіт з вечора попереднього дня. Я йду зараз за посилками, які ми з вами розпакуємо зранку. Я знов в Kyiv. Чому, я розкажу вам, але вже завтра. Ну, я казала Андрію про те, що я повернусь з коробком вище, ніж моя голова. Ну, приблизно так і було, якби ще ця коробка достала. Власне, розпаковувати будемо зранку, крім однієї з цих посилок, бо тут все ж таки туфлі Андрію, які <laughs> повернулись знову. Все, побачимось зранку. Я зранку не буде розпаковка, буде розпаковка зараз. Я дуже... Терпіння нема, ой, резинка влетіла. Тут крихке, і тут має бути вінтажний посуд, який я замовляла від Насті Дорохової. Це блогерка, більшість, скоріше за все, про неї знають. От, але у неї є магазин вінтажного посуду і всяких якихось штук для дому. Тому ми це зараз розпакуємо. Тут упаковка, звісно, набагато більше, мені здається, ніж того, що всередині. Але в цілому це дуже правильно, тому що тут все, що може розбитись об'єктивно. Це тепер у нас є купа пупирки. Блін, дуже гарно. Зараз я оце все приберу. Ну і давайте, власне, відкриємо, що тут воно є. Я не буду розв'язувати цю чорну нитку, тому що тут настільки вузлів вона зав'язана, що мені здається, що якщо я навіть захочу, не вийде. Склад посуду. Перше, що я тут дістаю, що стоїть, власне, найвище і найперше, це така чашечка. Дуже гарна. Така малесенька. З рожевими квіточками. Потім тут така тарілочка, яка буде використовуватись просто для, мені здається, або прикрас, або для чогось теж мілкого. Андрій стоїть, повертається на кожне, щоб подивитись. Далі тут ідуть дві тарілки, але вони якби йшли до цієї чашечки, як чайне тріо, воно називалось. От. Тут, по факту, вони дві плюс-мінус однакові, просто ця побільше, і тут є побільше квіточки і маленькі, а тут отак от. Ну, те ж саме, але просто воно менше. Отак і отак. Дуже cute. Далі ще така залізна фігнюшка. Теж для... Ну, взагалі замовлялась оце для прикрас, а то я не знаю для чого, просто ну прикольно. Ось, ну така теж. Бо там от видно мене. І останнє це тарілка вже повного розміру. Я взагалі її хотіла використовувати для якихось пирогів, тортів, але я не знаю насправді, для чого вона буде використана. Вона теж з квіточками, але вона вже велика, така з лілією. Ну, коротше, дуже гарно, дуже мені подобається.
З Німеччини. Щас невеличка вставочка ще зі вчора, тому що оце подарунок від Нюти. Я не знаю, що тут вона взагалі не казала. І коли мені створили накладну на цю посилку, там було написано документи, а я не знаю, що Нюта могла вигадати, надіслати буквально в конверті для документів. І це відео надішлеться і їй прямо зараз, і я вам вставляю його в розпаковку в день, тому що, ну, тому що. Я не знаю, що тут просто Андрій стоїть. Made with love. Капець. Ну, як щось вигадає, потім загадок залишається набагато більше, ніж відповідей. Я тобі казала, що щось буде з Конрадом. Ми дивимось з нею разом літо, коли я стала вродливою. І от тут от Конрад. І тут ще й lyrics Тейлор Свіфт. І вінілові наліпки. Тут, типа, Team Конрад і всяке, ну, типа, от Беллі, Конрад, тут є Єремія, мені не подобається ця наліпка, <laughs> але хай буде. А тут Тейлор Свіфт. Блін, дуже класно. Дякую, Нюта! Щойно я вам зробила вставку з розпаковкою того, що було від Нюти, тому що вся інша розпаковка мала бути завтра зранку. Ну, терпіння нуль, зеро. Я дуже, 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 дуже excited через оце, от, тому що я, по-перше, взагалі не знала, що це таке, я забирала всліпу, але ладно, окей, ми йдемо далі. Тут знову книжка. У нас, мені здається, майже в кожній розпаковці книжки є.
Це добре, напевно.
Вона в подарунковому пакуванні. Це місто від основ. Я дуже його хотіла, але його
Щас головне не порвиться подарункове пакування.
на основах не було вже, коли я вирішила замовляти. І Андрій знайшов його на Megogo Books. І я думала, воно приїде без подарункового пакування. А воно приїхало з ним. <laughs> Я дуже excited через книжку.
Обережно.
Ще я замовила її за нацкешбек. Глянь, тут як пальці.
Скажи класно, блін. Офігеть. Андрюша сидить, гортає книжку, а я тут займалась розгорткою плаката. Ну це, блін, це прикольно дуже. Такі от пальці. Ну, вообще, ну кайф. Блін, ну це дуже гарна книжка, я не знаю, я максимально excited. Ну, було видно, напевно, коли я зрозуміла, що вона в упаковці. Не знаю, дуже кльово. Дуже happy. Максимально. Ця маленька коробочка тут не знаю, що Андрій. Ну, по факту, я дуже не хочу не розчаруватись тим, що тут. Андрій стоїть просто на мене дивиться. Ну, перше, що я вже, типу, відкрила, подивилась, тут що там якісь наліпочки, якийсь брілочок, я не знаю, це просто в подарунок поклали. Такий якийсь, я не знаю, окей. І купа всяких якихось чудиків. Дякую, приємно. Закрий очі. <laughs> Не відкривай. Я щас розкажу. Відкривай. Взимку я ходила і в Епіцентрі ми коли ходили, я побачила оцю колекцію від цієї, я забула, як вона називається. Як вона називається?
Поп-Март виробник.
От, дякую. Від Поп-Марту ці Skull Panda, це The Sound серія. І мені тут дуже-дуже сподобалась довіра, The Trust. Я не знаю, хто тут, але, типа, ну, мені пообіцяли, що тут буде вона. Зараз ми розпакуємо і побачимо, чи вона тут. Я дуже не хочу розчаруватись в тому, чи вона тут буде, чи не вона. Тому що це, по факту, єдина фігурка, яка мені подобається з усієї серії. Я не хочу дивитись карточку. Можеш ти подивитись карточку, там карточка є. Тільки не показуй мені, будь ласка. Я розчаруюсь зараз, да? Да? І шапка її, шапка її! Боже, щастю нема меж, просто це капець. Коротше, фігурка, це, ну, просто рожева така дамочка стоїть на підставочці. У неї отут таке сердечко, і вона За спиною тримає червоне сердечко. Це, по факту, ну, реально єдина фігурка, яка мені подобалась з усіх 12 екземплярів. Я думала, мені подобатиметься найбільше оце там Secret One, але взагалі ні. Я як тільки побачила цю серію, я зрозуміла, що це взагалі от та мадам, яка мені подобається найбільше, і яку я дуже хочу мати. І потім на якомусь етапі вони зникли всюди, і їх ніде неможливо було дістати. Ну, мені пощастило. Вона не стане. Коротше, я її не хочу в цьому шоломі. <laughs> Вона така хороша. У нас кімната перетворюється на дитячу, бо там от сидить моя лалалупсі, там стоїть моя лалалупсі конячка. Ну, коротше, ладно. Блін. Ура! <laughs> Вона тут от стоїть. От. І у нас остання, власне, посилка на це відео, на цю розпаковку. Пума тут. І мене трошки-трошки мене попаяло на рожевий колір. Ось упаковка від міста. Ну, я Барбі. Та такі от вони хороші. Я в них завтра піду гулять. Надо їх поміряти, правда. А такі от. Все. Супер клас, я довольна. Головне, щоб розмір підійшов, тому що це по факту моє перше взуття від Пуми. Я не знала, яка у них нормальна розмірна сітка, але <laughs> розмір підійшов, бо якби я взяла менший, то вони були б маленькі. Але дуже класні, мені подобаються. Це, коротше, на цій ноті ми будемо готуватись до сну і лягати. Зустрінемось з вами вже зранку. Отак от.
Всім доброго ранку. Це вже, власне, ранок наступного дня, суботи. У мене pimple patch тут. Сьогодні Андрій вже поїхав на пари, бо у нього є дві штуки. А у мене нема, власне. І я буду зараз збиратись, їхати до нього. Потім, я сподіваюся, ми підемо погуляємо або з Марком, може ще з кимось. Ну і Андрієм, або, я не знаю, просто з Андрієм. Просто я не хочу сидіти вдома. Отак. Все, я беру вас з собою. Думаю, в 2 дні. Сподіваюсь, буде цікаво. Полетіли.
Хизуюсь вам футболку, яку я обіцяла вам показати ще у влозі з річниці, але я цього не зробила.
У Андрія така ж сама, але на ній написано "I love my girlfriend". Отак от, все. Зараз я буду рівняти волосся, фарбуватись, прасувати одяг і вибігати. Бо я зустріну Андрія, Марка і Віку під четвертим корпусом Могилянки. Потім ми кудись підемо. Це вставка, яку я знімаю вже через декілька днів після того, як я закінчила зйомку відео, яке ви зараз дивитесь, і ви зараз повернетесь до перегляду. Я не сказала, чому я в Києві. Чому я знову в Києві? Зараз навчальний рік, ні? Тому що тепер я, по факту, більшу частину часу в Kyiv. Це, ну, ситуація, в деталі якої я не хочу сильно вдаватись, але я все одно продовжую навчатись у Львові. Я буду там один тиждень щомісяця для того, щоб здати всі роботи, повчитись і все. Але так-то в цілому я зараз на більш постійній основі в Kyiv. Ось, це така вставочка, бо я мала це сказати ще в дні, коли я знімала, але я не зняла. Тому більше відео буде зараз саме зі столиці.
Сьогодні я така собі Барбі, і я вже під Могилянкою, в Могилянку ходжу як до себе додому. Нічого в цілому нового, але для мене трошки дивно. Коротше кажучи, ми сиділи в БПШ, їли пончики, не доїли пончики. І зараз йдемо гуляти. Ми сиділи, ну я вам вже сказала, Віка, Марко, Андрій і я. Отак. Майже вгадали.
А що ж, ви, мабуть, взимку не будете вчити?
Ти уявляєш, як там
Так fancy. Чи треба?
Отака от у нас сьогодні компанія, дуже любима, дуже хороша.
Death Row Records.
Віка вже пішла, а у нас сьогодні якийсь тур, я не знаю, де він почався, з Подолу, закінчився Рейтарською. Окей, отакий якийсь вайб, я не знаю. Я сказала, Марко, він не курить.
Хороший день. Але нема що розповідати. Ми просто пліткуємо, окей?
Ніхто не знає, навіть у Франції, хто такий Гожо.
Ніфіга собі у вас там стіл був.
Он там Да.
Склеїли три.
Ну, типу, я маю на увазі, що.
Чого всі такі тусовки стаються, коли мене немає? Стався у мене такий настрій, що я ребят залишила в каштані, сама пішла шукати жоржини, я знайшла бордові. А оці дві рожеві квіточки – це Маркові і Андрію. У мене настрій такий був, я не знаю чому і як я зараз це презентую, але...
I'm paranoid.
А люди йдуть і йдуть. Такий дивний ракурс, але ми вже вдома, нагулялись, Андрій ще й на парах сидів. В цілому, напевно, нічого такого цікавого зараз ввечері не буде. Андрію треба поговорити зі свою курсову. А я не знаю, я буду відео монтувати, напевно, бо варто вже було б це зробити.
Ти щось знімаєш, окрім столів з напоями?
Ні. У мене є шпильки, я наступного разу шпильки одягну.
Ну і землю.
Така халюся собака. Собака. Нагризе собі лапу.
Не вбиває алергія. Ну що, в мене ж нема. Вийде. <laughs> Я їй дзвоню 20:41. Вона мені каже:
Буду.
Свисток на
Ребят, сьогодні family look.
На цей четвертинку марочки.
У нас максимально інтелектуальна зустріч знову.
Але який ноутбук в неділю, блядь, ти розумієш?
Да.
Can you blow my whistle?
Обід.
Крінж.
Помахайте ручкою.
Махаю пепсі.
300 Christmas.
Нас занесло в Фоззі, і я дуже хочу губку у вигляді сердечок. Не знаю, що піду тероризувати Андрія, але це життєво необхідно. Ми купили все ж таки губки і карти, і оці от з Кукідо, тому що їх рекомендували <laughs> спробувати.
Ми приїхали до блокбастеру, а, ну, власне, повітряна тривога, і туди нікого не пускають, всіх тільки виганяють. Ми хотіли взагалі будинок іграшок, тому постоїмо, почекаємо, сподіваюся, що це не буде надовго. І ми все ж таки зайдемо в будинок іграшок. Ми зайшли, подивились, і почалась знову повітряна тривога. Чесно, ну, ми не будемо вже чекати, ми поїдемо додому, тому що це якийсь просто сюр, цирк, і я не знаю.
Нещодавно попрощалась з цим кольором, тепер знову. Можна віддалитись, будь ласка, ні? Віддались.
Коротше кажучи, ситуація. Я зайшла в Єву, аби купити, типа, косметику, яка мені була потрібна, просто тому що у мене позакінчувалась або скоро закінчиться. З тим, що у них зараз мала б бути акція 2 дорівнює 4 на Патрісія Лідо, чи то там ще на Евелін, і п'яте-десяте. Окей. Я обрала товари, які мені потрібні, я підійшла на касу, аби оплатити. Там загальний чек, по моїм підрахункам, а у мене з математикою все не настільки погано, ми ходимо, ну, максимум 600 гривень. На касі я стою, вона мені каже 1100. І ми мовчимо про те, що вона мені сказала 1100, а потім через хвилину там якимось чином стало 1200. Я кажу, чому 1100? Тому що, ну, не сходиться у мене математика в голові. Я кажу, ви ж сказали, що на Евелін 1 дорівнює 2, на Патрісія Лідо 2 дорівнює 4. Вона така, ну да, найдешевше йде в подарунок. Потім починає мені розповідати, що найдешевше там, типа, на нього йде просто акція, але по факту в чеку воно як нуль. Сюр в чому? В тому, що чек вийшов вдвічі більше, ніж він мав би бути. І проблема не в тому, що я не можу собі оплатити косметику. Проблема в тому, що вони, ну, буквально намахують на пів, типу, на повну вартість, тобто на половину, в половину ще збільшується це, коли бачиш, що ти можеш. Я могла б забити і оплатити. Але ну я ж не дура, я вмію рахувати, ні? Неприємна ситуація, я нічого не купила, ми просто пішли.
Коротше кажучи, ми вже вдома. Нехай та історія з Євою вже буде як є. Зараз ми будемо готувати вечерю. Ми будемо щось тут, я не знаю, розбиратись з тим, що ми там купили, розібрати ці всі речі. Отак от. І це були дуже хороші 2 дні. Я вам, звісно, покажу нашу вечерю, що ми приготували, але це вже буде як кінцівка. Я також зробила щойно чіа пудінг, аби завтра зранку поїсти його. Але в цілому дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що провели ці два, ну не зовсім якихось насичених, але досить приємних дні зі мною. І не тільки зі мною. Я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі!